Доброго дня, любі малята! Послухайте віршик та відгадайте, хто до нас сьогодні завітав. Хвіст трубою, стрункі ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна. Гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Хто це, малята? Так, це білочка. Подивіться, яка вона руденька, гарненька. А що полюбляє їсти наша білочка? Так, вона любить шишки, горішки та грибочки. А ще вона робить запаси на зиму. Сьогодні я пропоную вам зробити гостинці для нашої білочки. Ось такий грибочок. Спочатку розімнемо наші пальчики. Ось листочок і ось листочок, а під ним сидить грибочок. В моховій постелі брилик має та ховає, зверху листям прикриває. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін білого та помаранчевого кольору. Беремо спочатку шматочок білого кольору пластилін, ділимо його навпіл, розімнемо в ручках ось так, щоб був м'якенький пластилін наш. Беремо між долоньками та скачуємо прямими рухами ковбаску. Ось так. Ось так. Тепер беремо наступний шматочок пластиліну помаранчевого кольору, теж ділимо навпіл, розімнемо в ручках, щоб був м'якенький, кладемо між долоньками та скочуємо кульку. Ось так. А потім кладемо на одну долоньку, іншою накриваємо і роб-, робимо ось такий млинчик. Це буде капелюшок для нашого грибочка. Беремо тепер, з'єднуємо частинки між собою.
Ось такий вийшов у нас грибочок. Це буде для нашої білочки. Гостинці. Вона каже вам дякую. А тепер я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!